Good morning. Доброго ранку вам. Доброго дня вам. Вітання вам з Канади від Світланки. Ну що, давно я відео не записувала. Три дні. Тому що в мене зараз відпустка. Всі бачили, мабуть, хто хто дивився мої відео з того, що я їздила на океан відпочивати. Але так як я тут одна, і підтримка в мене тільки від канадців, і це така інформаційна підтримка, якась інформація, наскільки вони знають цю інформацію. Якась одежею там підтримка, якась одягом була підтримка, одежею, одягом одне й те саме. Але хочу сказати, що я вирішила все ж таки один тиждень відпустки попрацювати, тому що маю платити за оренду. А так як я одна, то це доволі важко. Доволі важко, тому що е, багато грошей в мене йде на орендну плату. Тому ось так. Але хочу сказати, що в мене була відпустка в Україні п'ятдесят шість днів. І, на жаль, я ніколи в цій відпустці повністю не була, тому що мала працювати. Так, може хтось в Україні і жив дуже жирно, багато, йому десь кошти, я не знаю, давали родичі, знайомі, чоловік був багатий або ще щось, бо я тут бачу, у нас тут теж є пальці отак розтопирять, да я, да у мене, да, да я, да ви нищеброди. Це я чула вже і тут. Хочу сказати, що <laughs> а ми жили, працювали в Україні з чоловіком. У нас був будинок, є будинок, є машина, є невеличкий бізнес, але він приносить невеличкі кошти. Нам вистачає на те, щоб жити і працювати. Тому що хочу сказати про те, що хто каже, ой, в Канаді треба працювати. А ось я в Україні там пальці веєром роздула, і там я просто сиділа, нічого не робила, або нічого не робила, і мала кошти. Ну, тоді цим важко тут в Канаді. Мені хочу сказати, що мені подобається Канада, мені подобаються дуже канадці.
Мені тут комфортно. Гляньте, яблучка які. Ага. Бачите, теж є яблука в Канаді. Ніхто не казав. Біля, біля двору хтось посадив яблуню. Ну, мабуть, вона старюча-старюча. От. Тому ось про це. Я як працювала, так і працюю. Так, вид моєї діяльності помінявся. Там я була психологом, вчителем, але ж я не була завжди психологом і вчителем в Україні. Я працювала і економістом, і працювала і головним спеціалістом в пенсійному фонді. Я мала вищі освіти три, тому могла вибирати роботу, яка мені подобалась. Але все рівно треба було працювати. У мене був і бізнес в Україні, але оці всі качелі, які відбуваються, невеличкий бізнес такий, він дуже важко переживає ці всі качелі. Я про гроші кажу. Коли коштів немає у людей і вони не можуть купити твою продукцію. А в мене була, ми випускали меблі такі ексклюзивні один час. Це було давно, дуже давно, але то, то так. Ну, тому все про відпустку. Сьогодні дуже гарна погода, не жарко, я вирішила пройтися. От. І ось так ось з вами побалакати. Так що той, хто працював в Україні, він вміє працювати. Вміє працювати руками, можливо, головою ще трошки думає, трошки якось вміє адаптуватись, вміє свої амбіції десь заховати трошки далі і не бути таким амбіційним, і не бути такою людиною, яка ображає інших, тому що ну, мені треба, я хочу себе підняти свій такий, своє его трохи почухати хочу. А почухати треба голову, подумати, і хочу когось образити. Якщо так вже бути чесним до кінця, то хочу сказати, за ці вісім місяців, а двадцять другого вже буде вісім місяців, як я приземлилась на канадській землі, від канадців я не чула ніколи поганого слова. Я ніколи не чула образи. Я ніколи не чула такої зверхнього відношення з приводу того, що моя англійська недосконала.
Можливо, про те, що я приїхала з одним чемоданом, в якому було кілька речей, трошечки, трошечки якихось мого краму. І до мене відносились дуже гарно. А зараз я скажу непопулярні речі. Весь негатив, який я отримала тут в Канаді, я отримала від своїх співвітчизників. І зверхне відношення до людей. Он гляньте. І до мене особисто. Ніщебродка приїхала. Одна. Ха! Ми тут з чоловіками приїхали, а вона тут одна приїхала. Ха! І ти думаєш, ти виживеш здесь? Ось такі питання задавали. Ось я вам покажу. Deer. Вон гляньте, вони гуляють. Вони з'їдають всі цвіточки. Бачите, вони мене побачили і он дивляться. Ой, цікаві, ой, цікаві. Гарні такі. Мені вони дуже подобаються. Хотіла вам показати. Я кожного ранку хочу сказати, що я йду і їх бачу, я то тільки хочу пройтись раді того, щоб побачити отаку красу. Вони бувають тут гуляють, вони можуть гуляти з іншого боку. Але отак от вони потрошку пасуться. Ось таку красу можна побачити у нас в місті Стеллартон. Так про що я? <clears throat> В різних країнах люди однакові. Є погані і хороші. Але таке поняття, як погані і хороші, не існує. Є люди, які все життя жили по правді, все життя працювали, все життя відстоювали якісь цінності. І є люди, які не мають цих цінностей. І тоді, як ви з ними будете десь пересікатися, вам буде важче. Але ну то таке. Гляньте, які вони гарні, гуляють. Так що хочу сказати з приводу того, з приводу того, як мені особисто тут живеться. Я не можу розказати, як живеться іншим. Ну, те, що я бачу, це теж викривлена така історія, тому що я бачу якусь верхушку, якусь Я бачу, як щось відбувається. Ну, сподіваюся, що... А, про нову програму. Хотіла ще сказати про нову програму для українців. Ну, вона вже анонсована. Той, у кого родичі будуть тут, вони зможуть доволі легко отримати піар. Той, в кого так, як і в мене, тут немає нікого. Ну, йому прийдеться доволі важче проходити через ці програми, вибрати якусь програму. Я вибрала атлантичну програму, ну, на даний момент. Я не ходила ще, не ходила, да? О Боже, ходила, ходила, як я тут піду. Я не отримувала консультацію міграційного адвоката ще, хочу сказати. Але сподіваюся, що я, що я пройду цей час. Піар. Ну, я думаю, що я працюю на тій роботі, на якій допомагаю з цим. І я питала у своєї керівниці, що можна буде отримати у вас допомогу. Вона сказала, я особисто тобі допоможу. Вона мені спитала, чому ж ти, я вже розказувала твоїм колегам-українцям. І коли я запитала у моїх колег-українців, вони сказали, що хм, у кожного своя історія. Окей, у кожного своя історія. Та я вмію виживати одна. Вибачте, я все життя виживала і вмію жити і адаптуватися. Тому, ну, ось таке, можливо, трошки сумбурне відео, але воно таке, знаєте, про те, щоб ви, коли їдете в Канаду, були готові до того, що буде важко. Буде важко, потрібно буде якось адаптуватись, якось виживати. І добре, коли попадуться дуже гарні люди поряд, і вони вас підтримують. А я думаю, що гарні люди завжди підтримують гарних людей, і вони зможуть вас підтримати. Так що підписуйтесь, ставте лайки, буде щось цікаве скоро. У мене ще тиждень відпустки наступний. Ото буду я гуляти.